Шановні пенсіонери нашого району, хочу до вас звернутися і заспокоїти вас, і доповісти вам про те, що пенсійний фонд е, працює ритмічно, пенсії виплачуються своєчасно, тому ніяких е, нарікань не повинно бути. І не слухайте, і не дивіться якісь там телебачення, незрозуміло чого виробництва. Е, Хочу вам доповісти, що за липень місяць всі пенсії і допомоги виплачені своєчасно. З четвертого е, серпня ми вже почали виплату е, пенсій і допомог на поховання. Також хочу кхм, звернутися до наших переселенців з Донецька, з Луганська, з Краматорська, з тих районів, де зараз йдуть е, бойові дії, що в пенсійному фонді виділений спеціаліст, який з восьми до сімнадцяти годин на прийомі, і також є гаряча лінія у нас в пенсійному фонді, де можна отримати консультацію, звернутися для того, щоб швидше оформити пенсію і перевести її сюди. Шановні пенсіонери, хочу ще раз звернутися до вас по всім питанням, що стосуються пенсійного фонду. Будь ласка, звертайтесь до нас в пенсійний фонд Жашківського району, ви отримаєте кваліфіковану відповідь, надамо допомогу вам. У нас є можливість, є е, сектор по зверненню громадян, є е, можливість звернутися по телефонній лінії, а також по скайпу. Е, Хто зареєструється, будь ласка, ми зможемо надати об'єктивну і достовірну відповідь.